За тиждень кілька тисяч криворіжців переглянули арт-інсталяції «Кривий Ріг. Місто-фортеця». Серед відвідувачів багато дітей, тож з міркувань безпеки експозиції розгорнули у бомбосховищах усіх криворізьких палаців культури.
Цей проєкт, він дійсно новий, він для Кривого Рогу трохи незвичний, але він такий потрібний, такий нужний. І я пишаюсь тим, що всі палаци культури доєдналися до цього. Це було підтримано управлінням культури виконкому Криворізької міської ради.
Арт-інсталяції «Кривий Ріг. Місто-фортеця» представлені в трьох епізодах: «Пам'ятаємо, Вистоїмо, Переможемо». Головні слова інсталяції зашиті у візерунки, текстові вишиванки за книгою Володимира Підгірняка.
Кожна буква нашої абетки має свій символ, вишивається чорним та білим по діагоналі і виходять саме ось такі квіти з нашої вишиванки. Тут ви бачите «Переможемо», яке закодовано саме в текстовій вишиванці. Тут ви бачите «Інгулець оберіг», закодоване саме в текстовій вишиванці ця назва. І якщо ви замітите, на нашій ляльці є відображення. Тобто навіть коли історія ляльки продовжиться, ми завжди будемо бачити і код, і її назву.
На перший погляд, арт-інсталяції схожі, та у кожному палаці культури до ідеї підійшли творчо. І діти, і дорослі знаходили для себе щось нове. За 2 роки зібрано чимало артефактів та історій Великої війни.
Таких табличок було виготовлено 10 штук. Їх виготовили студенти нашого Кривого Рогу. Саме ця табличка приїхала до нас з Інгульця. І саме до цієї таблички ворог не доїхав лише 200 метрів до нашого міста.
Мені тут дуже сподобалося те, що я можу розгледіти усі ці предмети, котрі я бачив тільки у інтернеті та у соціальних мережах. Також мені стала цікава інформація про героїв мого містечка Інгульця, котрі, на жаль, посмертно стали героями України.
Історії працівників палаців культури, які стали на захист України, долі переселенців, яким вдалося врятуватись від окупації та масованих обстрілів. Ці теми найбільше торкають душі відвідувачів.
Дуже крається серце від того, що у сучасному світі йде війна, і ми не можемо все вирішити мирним шляхом. На даній інсталяції Сергій Сергійович – це керівник танцювального гуртка, в якому я займаюсь, і він зараз захисник України, ми ним пишаємося.
Кожен куточок дуже зацікавив по-своєму, але мене особисто вразив ноутбук, на якому наш військовий розказує свою історію з полону, Це дуже важко, звичайно, почути, але варто.
Того дня дітям пощастило не лише у відеозаписі, а й наживо побачити саме цього захисника Маріуполя. Володимир розповідає, найважче у полоні бути без зв'язку з родиною, та важко і в тилу, бо хвилюється за побратимів.
Мене тримали після Маріуполя в Оленівці. Я там знаходився до 10 червня. Після мене відвезли до Луганської області, Свердловськ, там в колонію 38. Був теракт в Оленівці, але я не застав, мене раніше обміняли. Ну, хлопців усього нещодавно обміняли, там, ну, багато. І з нашої частини також дуже багато хлопців обміняли. Ну, я сподіваюся, що воно і далі так піде, що всіх поміняють і всі будуть вдома. Війна важка, вона буде довга, але я сподіваюся, що ми переможемо. Ну, у нас дух такий, що ми голови не схилимося, ми не здамося, ми будемо битися до кінця. Ну, я впевнений, що перемога буде за нами.
У кожній арт-інсталяції спогади нових криворіжців про перші дні війни. Павло зараз працює у Палаці культури Північний творчим електриком, так він себе називає, а до війни був просто електриком з Ірпіня.
Це було дуже несподівано, це було дуже страшно і, як сказати, дуже незрозуміло, що відбувається. Били і Київ, і Гостомель почали. Те, що ми жили біля Гостомеля десь кілометрів 8-10 від аеропорта, це дуже недалеко. І це з самого ранку воно бах-бах-бах-бах, там все вже горіло, і заправки горіли, і техніка горіла. Ну, я так зрозумів, що наші військові там були вже, відбивали ці всі напади, об'явили евакуацію з міста Ірпеня, бо виключили вже й газ, не було світла, зв'язку, нічого не було. Сказали, що підійшли великі сили, дуже великі сили з потужним озброєнням, з ракетами і з усіма. Сказали, що нас зараз тут розвалять всіх. Виходимо всі. Ну, перед цим була евакуація жінок, дітей і людей похилого віку, їх вивезли, а потім сказали, виходьте всі.
Переглядаючи експозиції та документальні кадри, діти згадували своє 24 лютого.
З початку повномасштабної війни найдовше місто Європи з вірою і впевненістю. Вистоїмо, переможемо!
Все, як відбувалося, всі події, які були пошкодження завдані нашому місту, що відбувалося в країні.
Як Кривий Ріг пережив та переживає зараз, як наближається до перемоги. І нагадали ще раз, що в нас було за ці 2 роки нам.
Майже плакала, тому що я пам'ятаю, як це все було, як ці відчуття, як трусилися руки, це жах, просто жах.
24 лютого взагалі в моєї сестри було день народження, але, на жаль, почалось повномасштабне вторгнення і свято зіпсувалося, і ми всі поринули в ці негативні думки, всі в новинах були, дуже переживали, кожен раз ходили в бомбосховище, коли лунала тривога, також дотримувались правил двох стін, не спали, ну от дуже переживали за все, що коїться.
Діти навіть в третьому класі розуміють, про що ця інсталяція. У дітей вкрадене дитинство. Я це хочу сказати, що, на жаль, ця війна і ці нелюди, і я не знаю просто, як їх назвати, тому що ми були на багатьох звільнених територіях, ми бачили на свої очі все це жахіття. Наші волонтери їздили в той день, коли зірвали Каховку, і допомагали всім людям. Тобто дуже багато роботи, дуже багато побачено. І про це трошки, знаєте, боляче розповідати, але це треба робити. Для того, щоб люди не забували, для того, щоб люди допомагали і продовжували допомагати, тому що нашим хлопцям напередку набагато важче.
У кожній арт-інсталяції були мотанки-обереги. В Інгулецькому районі ляльку створила Інна Сапіга. Розповідає, першу в житті мотанку зробила на емоціях за 9 днів до повномасштабного вторгнення. До цього вона не цікавилась ні мотанками, ні новинами.
Це було от якийсь посил. Я встала і кажу, я хочу зробити мотанку. Чоловік мене запитав, навіщо? Кажу, я не знаю, це буде наш оберіг. І коли ми виїжджали, коли до підступу до Інгульця були російські війська, я виїжджала, чоловік залишився в теробороні, він попросив, щоб ми виїхали, і я збиралася, я побачила цю мотанку і сказала, ну, взяла її в руки і сказала, що я виїжджаю ненадовго, ти залишаєшся тут, вдома, і я повинна приїхати в цілу домівку з цілими вікнами і стінами. Що й трапилося.
Друга мотанка була вже для чоловіка на захист і перемогу. А вже з осені 22-го року Інна не щулась, як намотала майже 90 ляльок. Це наймиліша експозиція проєкту. Хоча і в ній є мотанка «Дух боротьби». З початку війни усі палаци культури міста стали надійним прихистком у години тривог і бомбардувань, а ще потужними волонтерськими хабами. Ця діяльність також висвітлена у проєкті арт-інсталяції «Кривий Ріг. Місто-фортеця».
Тут, от в укритті, на 100 місць, які були у нас підготовлені, побачив 600 чоловік, я зрозумів, що Палац культури – це не просто культурний осередок, а це і місце прихистку людей. І вони йдуть сюди, вони потребують захисту. І тому ми з першого дня працюємо в режимі 24/7 як укриття. І тому ми виготовляємо окопні свічки, тому ми виготовляємо м'ясні консерви, тому ми в перші дні шили прапори для того, щоб український прапор був на кожній будівлі в Тернівському районі. Тому маскувальні костюми, тому розгрузки, тому все. Тому що ми українці, ми заряджені на те, щоб зараз перемогти цього ворога. Ми йдемо, впевнено йдемо до нашої перемоги.
Тетяна Васильєва, Вадим Діденко, Денис Захаров. Постфактум.